Минув місяць відтоді, як росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, спричинивши одну з наймасштабніших техногенних катастроф. Дніпро розлився на шістсот квадратних кілометрів Херсонщини, затопило десятки населених пунктів. З правобережної підконтрольної Україні території були евакуйовані тисячі людей. Зараз вони потроху повертаються до своїх осель.
Наразі вибухотехніки обстежили майже всі підтоплені райони Херсонщини на предмет боєприпасів, які могла принести течія. І тепер тут зранку до ночі працюють комунальники разом з працівниками Де Ес Ен Ес. Вивозять сміття та відкачують залишки води. Тривають також роботи з відновлення електро, газопостачання та подачі питної води до будинків.
Наразі продовжуються роботи по відкачуванню води з підвалів багатоквартирних будинків та прибудинкових територій в приватному секторі. Рятувальники надають допомогу населенню, підвозячи питну та технічну воду, продукти харчування. В першу чергу це маломобільні категорії населення.
При цьому з лівого берега ворог постійно обстрілює правобережну Херсонщину і дедалі ці атаки стають жорстокішими. Лише за минулу добу рашисти випустили чотириста тридцять снарядів. Двоє людей загинуло. Це значно ускладнює відновлювальні роботи, але вони не зупиняються. Працівники служб та волонтери допомагають людям пережити катастрофу, навіть ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Андрій Анастасов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.